Стоп знято закривається. Якщо ви не хочете почути ці слова, то...
Протягом трьох з половиною років «Стоп знято» регулярно радувало вас свіжими подкастами.
Наразі ми маємо близько чотирьохсот епізодів вісьмох різних форматів.
Ми говорили про новини кіно, дивилися старі фільми і прем'єри, вчилися порівнювати кіно з книжками, слухали саундтреки і аналізували режисерів, а також знайомили вас з українським кіно.
І кожного разу, і в кожному епізоді ми просили вас про підтримку.
Наша студія – це виключно наша ініціатива, що фінансується учасниками студії. За нами не стоять спонсори, іноземні донори чи великі редакції.
Але будь-яка справа зупиняється, якщо лишається лише справою ініціаторів.
І зараз ситуація така, що ми або зупинимо роботу студії, або зможемо її продовжити за допомогою вас.
Все просто. Технічна сторона виготовлення епізоду приблизно тисяча гривень.
На даний момент у нас виходить вісімнадцять випусків щомісяця. Математика не важка, але для нас, на жаль, завжди мінус.
Нам потрібно п'ятдесят людей, що готові щомісяця спонсорувати нашу студію внесками у п'ять-десять євро. Це можна зробити на нашому Патреоні, а також на нашому YouTube-каналі у вкладці «Спонсорувати».
Що таке п'ять євро? Це одна середня піца з доставкою, це один бігмак меню в Макдональдс, це чотири келихи пива в пабі, це три кілограми мандаринів.
Або це маленька підтримка студії, яка вже майже чотири роки дарує вам багато якісних розмов про кіно.
Тож зараз ми звертаємося до вас. Якщо вам дійсно цінно те, що ми робимо, підтримайте нас.
Якщо ви ще хочете опинитися в малій залі,
Якщо ви ще хочете передивлятись татову касету, поки нікого немає вдома,
Якщо ви хочете запевнитись для себе, а чи дійсно книга краща?
Якщо ви стрімголов переглядатимете всі новинки Netflix та Apple ті ві.
Якщо ви хочете і далі гортати абетку українського кіно.
Якщо ви хочете не тільки бачити, а й чути кіно.
то давайте разом втримаємо нашу студію на плаву. Нам потрібна підтримка тих, для кого ми працювали всі ці роки.
Якщо нам за всі ці роки не вдалося створити щось важливе, принаймні для п'ятдесяти людей, напевно, нам не вдалося створити щось важливе. Час це визнати і рухатись далі. Тому це був хороший серіал, але, можливо, перед цим сезоном варто поставити примітку «фінальний».
Наразі ми призупиняємо всі записи та випуски. Якщо ж нам вдасться, то ми візьмемося одразу ж за роботу з новою силою. Якщо ж ні,
ви можете вибрати для себе зручний і посильний для вас тариф на Патреоні або на YouTube спонсорстві. Також у нас завжди функціонує банка на розвиток студії.
Натомість ви отримуєте різні бонуси від нас.
ексклюзивні матеріали, спільний чат з авторами, кіно та книжкові клуби та багато чого іншого.
Давайте зробимо так, щоб нам не довелось востаннє казати «Стоп». Знято.